Друзі, усім привіт! Я вже дуже давно хотіла записати рецепт, та все бракувало часу. Сьогодні збирається невеличке сімейне коло, ми святкуємо е, наше сімейне свято, тому сьогодні я готую плов з м'ясом та сухофруктами на мангалі. Ой, не на мангалі. У казані. Поїхали! Для приготування нам знадобиться рис басматі вже добре промитий, нарізана кубиком цибуля, обов'язково порізана соломкою морква, кубиком порізане м'ясо, обов'язково ізюм, курага та чорнослив. Також у мене дві гострі перчини, три зубчика часнику. Це в мене зіра, сіль, куркума, копчена паприка, барбарис. І починати будемо з того, що обжарюємо лук. Тут у мене вже налита олія, вона добре підігріта. Піджарюємо цибулю до золотавої скоринки і потім будемо додавати м'ясо. Обов'язково помішуємо, щоб цибуля не зажарилася з одного боку. Аромат неймовірний. Цибуля вже добре прожарилася, тому додаємо м'ясо. Смажимо м'ясо хвилин п'ятнадцять, щоб воно добре обжарилось з усіх боків. М'ясо з цибулею вже добре просмажилось, тому можна додавати моркву. Добре все перемішуємо, щоб смаки усі поєдналися. Морква добре протушкувалася з м'ясом та цибулею. І залишаємо також на п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо спеції. У мене це сіль, це зіра, це куркума, це паприка і, звісно, це барбарис. Добре все це перемішуємо. Ви тільки подивіться, який колір. Аромат не менш красивий. Тепер це все заливаємо водою, так, щоб було десь на палець два води над м'ясом. Вода повинна бути гарячою, щоб казан не лопнув. Накриваємо кришкою і залишаємо на двадцять хвилин. Час вже минув, тож відкриваємо кришку, погляньте, яка тут краса. Залишилось іще додати часник, гіркий перець, сухофрукти і, звісно, сам рис. У мене у тарілочці ізюм, курага, чорнослив, тож усе це разом.
Додаємо у казан. Ось так збоку покладемо гіркий перчик. І тут з цієї ще сторони. Тепер засипаємо рис. Рис бажано використовувати одразу після того, як промили, щоб він не застоювався. Нічого перемішувати не потрібно, усе рівномірно присипаємо рисом. І ще ось так ставимо чесничок. Розподіляємо рис, нічого не перемішуємо, просто розподіляємо рівномірно рис і закриваємо кришкою хвилин на двадцять. А час дуже швидко пролетів, тож відкриваємо казан. Вау! Дістаємо ось цей гострий перчик. Він свою вже гостроту віддав плову. Дістаємо. Дістаємо ось ці часничинки. Трошки провертаємо рис, щоб уся волога вийшла. Тепер беремо від краю, підгортаємо рис до середини, такою, щоб горкою був. Накриваємо великою тарілкою і знову накриваємо кришкою і даємо настоятися. Знімаємо з вогню. Знімаємо ту тарілку. Ви тільки подивіться, який він гарний. Сподіваюсь, що не менше смачний. <laughs> Смачного!